Просто, просто чудовий.
Продовжувати знімати, тому що ми розуміли, що далі, на жаль, відбувається наступний виток.
Ви знаєте, я плакала, серце зупинялося. А коли ця дитина
Угу.
От, і, а, але ми вирішили зупинитися, все ж таки зробили прем'єру.
сказала, що як він мріє про те, що великий дім, а, або коли вони на кухні там, от би ще салату до цього з помідорами, з огірками, ну просто витримати не можна.
От. Я думаю, що дуже важливо е, документальних фільмів залишати жити своє життя
Чудовий фільм. Я
Дякую вам.
далі.
уявляю, скільки лишилося поза
От, тому що,
Лишилось.
кадром, поза фільмом, монтажем.
ну, хіба що якщо Настя сама скаже, що вона дуже хоче,
Ну, ви ж
Зробити ще щось,
і я
розумієте, да, що
Що зробимо, так?
продовження.
оскільки ви
Я
Зробимо.
все-таки Настю взяли і
впевнена.
Зробимо. Дякую
Я
допомогли їй ви,
вам,
якраз
ви, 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 ви,
Євочка.
я дзвонила
вийти з тої, з того
Ага, ага.
мамі і Лесі, казала, що я якийсь вечір провела з вами.
середовища складного, все одно ви якось повпливали на цю долю, да,
Ага, добре.
Ні, звісно,
Вас багато хто хоче
дітей, да.
звісно, це насправді і
підійти.
Все одно як,
добре.
Я вам бажаю
Так.
як, як хочеться
Зустрінемося.
успіхів, просто не знаю як.
спостерігати, що буде далі з ними.
Дякую.
Дуже вам вдячна.
Це не про те, що
Дякую, пане.
Мені як сказали, я кажу, що чи,
прилипнути до її долі, да, і шукати
Я думаю, що це було б дуже цікаво, насправді.
чи грім, чи гроза, чи, чи що я піду.
І частина
Так що спасибі
Дякую, дякую.
фільму, де була б Настя
вам велике.
До зустрічі, да, щасливо.
вже за кордоном, я думаю, що це теж було б цікаво.
хоча б якісь епізодики такі, щоб нам сказати, все, не, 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 ну, не, не, не турбуйтеся, з дітьми все окей.
Але е,
Знаєте, так.
ну, для цього ми збираємося на такі додаткові покази, де ми можемо сказати, що з ними все окей.
Привіт.
Ну, добре, добре, добре.
Наскільки це може, звісно, бути, але ж багато дуже залежить не тільки від нас, а від батьків самих дітей. І є ситуації, на які...
Ну, ви ж бачите, яка мама там непроста.
Ну, так, так, звісно, що це не, це не просто, але, ну, ну, хотілося б вірити, що документальне кіно хоч десь, хоч трошечки, трошечки, хоч комусь допомагає десь.
Да. Хоч трошечки нас приблизить до цих дітей, да, бо вони дуже відрізняються, насправді, і ментально, і емоційно вони відрізняються все-таки.
Всім влаштувати життя.
Та, вона нам була.
Ми не можемо. Але якщо би просто в процесі зйомок ми почали платити гроші, кіна би
Угу. Угу.
Хай все складається
не було.
Ну да.
якнайкраще.
Кіна би не було.
А
Я вас запитую, тому що у нас <laughs> дуже...
Просто, ну, в документальному так не прийнято.
Ну, я вас уточню, бо я, на жаль...
В документальному не прийнято. Тому, тому акторам платять на знімальному майданчику, а в документальному...
Угу, я вже О, я вже зрозумів.
Але ми скільки можемо допомагаємо, там якісь там відрахування їй там ми пересилаємо і на...
Бо мені, ну, не дуже не розумію, як це, що тут режисувати. Я от ви сказали, що починали роботу над картиною ще в чотирнадцятому, але було потім сказано, що почали зйомки десь в вісімнадцятому, десь так. То в чому, в чому полягала робота оця підготовча?
Десь так, да. Ну, в пошуку, в пошуку... У нас була, ми, ми, я ж кажу, що ми в тому селі, ми Преображенське, ми зняли, у нас практично була вся історія. Потім приїхали, і ну, нікого там немає. А потім, ну як, в чому робота?
Так.
О, по-перше, зібратися на ці всі зйомки, да, там, ну, приїхати, це, зібрати команду. А в чому заключається робота режисера
Це е, на шахтах такі так звані градірні,
документального кіно? Ну, дивіться, є е, камера в супермаркеті, яка стоїть і знімає правду.
це штуковини, які, в яких охолоджується вода, яка
Угу.
Абсолютна правда, да, без викривлень.
циркулює в шахтній механіці.
Але ця правда нікому не цікава.
Угу.
Тобто, так, так.
В документальному кіно це
І так вийшло, що коли ми Ми знімали якраз, ми там часто приїжджали в богадільню, і вона завжди, завжди там текла вода.
Ну, це режисером е, в першу чергу рухає цікавість, неймовірна цікавість до персонажа і любов.
І тут ми приїхали, і якраз це був тиждень, як не було водопостачання в Торецьку, і проблеми були з
Угу.
Тільки так.
електрикою, бо там десь щось перебило, от, і там
А ви були присутні от в, на самих зйомках, тобто поруч з оператором?
Ну, звісно.
Поруч з оператором ви вдвох
підірвалось, і ну, коротше, я вже
Ну да,
працювали завжди?
не
майже в одному ліжку були. Ну, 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 грубо кажучи, звичайно, як.
І врешті-решт, просто отак от кадр.
Угу, угу. Тобто це не тільки постпродакшн і препродакшн, це і продакшн так само.
Я на початку подумав дощ, але то Ну, видно по Так, першому видно, плану, що це не дощ.
Та звичайно, ну та як то ми, як ми, ну, щось нас, ну, було якесь, ну, ми собі, ну, от як от.
І так, і там дійсно там гаряча вода тече.
Ми приїжджали після зйомок, зливали весь матеріал.
Угу.
Потім видихали, да? Потім сиділи, думали, що робити завтра.
Ну і діти там, оце там воно ж багатоярусне,
Угу.
Ми собі щось планували.
от, і, і їм по приколу там з
Звісно, хочеться
Проходив наступний день, і те, що ми планували, воно не вписується ні в які
верхнього ярусу підносять. Ага. Це конструкція,
Ваші плани, от.
взагалі плани. То,
яка
Тому я і питаю,
що, то, що Бог,
використовується для охолодження води, яка
собственно.
Бог, да, і взагалі ситуація, випадковість, вона робить все по-своєму.
використовується в механізмах шахтних.
Угу.
От, тобто біля кожної шахти тече паркани зазвичай їх вже всі посупили, там, не знаю, пічкам спалили, там чи щось таке.
Але щоб якусь тримати лінію, ну, звичайно, треба пам'ятати якісь реперні точки, ну, куди ти ведеш. Вони можуть мінятися.
Коли самосвал, ну, самоскид під'їжджає і скидає, ну, майже по центру кадра, на задньому плані діти, потім ще бульдозер заїжджає, починає розрівнювати.
Ми на привезли зранку часу, коли ми зустрічали, ми
Чи не домовлялись з цими працівниками, щоб вони заїхали, тому що прямо в кадр заїжджають і це.
Просто є, просто є в, в цих всіх процесах є е, певна циклічність.
Мгм.
От, і коли в тебе є час поспостерігати, як це все відбувається, ти можеш врешті-решт вгадати траєкторію і,
Mm. Бум був. Це найперша найперша поїздка, на у нас не було грошей на це.
Мгм.
е, ну, і запхати оце от, е, всю цю композицію просто так, щоб от постаратись в ній не дьоргатись.
Було приємно познайомитись, нарешті зустрітися офлайн. Сподіваюся, що ще будуть якісь можливості.
От, звісно, що можна було там знайти інший варіант, як це все зняти.
До завтра.
От.
А бусик це у нас на
Але якщо є от точка, в якій сходиться... Так, дякую. От, якщо є точка, в якій все сходиться, от, і ти її знайшов, і ще й вставив в тебе, ще, ще й сталося все в кадрі, як треба, то це, це чудо.
Так.
От.
Так.
Таке не часто трапляється, на жаль.
Дуже круто вийшло.
Так.
Ці території нас
Е,
Це не означає, тобто, ну, у нас був принцип, ми не вмішуємося в їхнє життя.
охороняються, і тому ти можеш
Ми не вмішуємося, але якісь...
просто були поруч, от куди діти
Ну, Донецьк,
Ми було...
йшли, ви якби, ну ми з вами.
це для дітей це доволі традиційне місце там для
Грубо кажучи, ми, ми бувало так, що за ними йшли, бувало, ми десь приїжджали на локацію, ми ставили камеру, і, і кадр складався сам по собі.
Ну, я думаю, що якби я виріс там, я б теж
Угу.
Скажімо, на
сто
Ну, ви знали, що
териконах бігали, там знімали.
відсотків там стрибав, купався.
вони вже будуть там, що вони там тусуються, от, наприклад, з тими бульдозерами, типа, з тим.
Да. Ми знали. Плюс у нас були асистенти, які там могли їх там, скажімо, привезти, бо той був в одному районі, там в іншому, там, да, ми їх могли зібрати.
Так, так, вона просто взяла от, от, ну і це, мабуть, такий
Але в самому кадрі ми нічого їм не говорили,
Угу.
доказ того, що
вони залишалися самі собою. І в кадрі якось воно само абсолютно складалося.
коли знімаєш документальний фільм, треба, от тобі здається, що от, ну, вже все,
Ну, скажімо, зі Змієм, да, ми ж їм не
Так.
можна згортати, треба ще трошечки, ще пару хвилин постояти.
кричали, не командували, там, піди туди, піди сюди. Вони там собі гралися, да, там ми просто це знімали.
І от якраз от це було, був саме той момент, коли я вже задовбався знімати, і я тоді ще ходив самокрутки, я Вирішив, що я зараз ладно, ще й камеру на штатив поставлю і спокійненько ще викрутю самокруточку.
Ми спостерігали. Ну, в цьому і заключається робота режисера, щоб не сказати раніше камеру, камера-мотор і камера-стоп, ніж станеться подія.
І от стається, от поки я ходив, стається оця вся чудова сцена, і я зрозумів, що треба фільм спробувати, коли це буде працювати, знімати зі штатива.
То щось має відбутися подія. І це дуже довге спостереження може бути. От, скажімо, з цими, з градірнею,
Та.
Я вперше відчув, що в мене має
оця, що вода тече, да?
Та, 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 та.
вийти це робити так.
Це ж абсолютно не постановочний кадр.
От. Бо до цього я
Дуже цікавий кадр. Оце, ну,
Це абсо-, ну, це тут абсолютно випадково.
ну, мене вчили камери, і я не міг собі зрозуміти, як взагалі от
випадково. Ви не були там до того, ви не знали, що таке може бути, що там
Ми знали, що ми, ні, ми
життя може
буває.
знали, бо ми приїхали на цю градірню, ми обалділи.
вкласти статичний кадр, який ти взагалі ніяк, ніяк на нього не впливаєш в процесі.
Ми розуміли, що вони там купаються. На наступний день приїжджаємо знімати, обстріл, перебивають водогін в Торецьку.
І я, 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 я не міг повірити в те, що так можна документальне кіно зі штативу знімати.
В Торецьку шість днів немає води. Ми сидимо, сидимо, ну що їхати, немає води.
От саме от цей момент я зрозумів, що о, тепер можна спробувати, схоже.
Ми приїхали, води немає.
Мені дали той
Ну так.
Ну, діти щось там покупалися, Міша вже
квиточок цей. От,
Тут якраз цю статичність виходить, бо ця різка зміна, вона дуже так е, класно зайшла мені.
обзняв цю градірню потім. От, і потім він закрутив самокрутку, пішов курити, пішов дали волю.
ну, це мені здається, що це, ну, взагалі в житті для мене такий дуже важливий був момент, коли це зі мною сталося, тому що це реально е, таке
Пішла вода. Да, кіно сталося. Ніхто нічого не казав тоді.
А камера стоїть включена,
кінематографічне чудо.
Включено.
терабайти мотаються.
От, і е,
На моторі, да, все стоїть. І просто от воно так от стається.
дуже, дуже важливо було і,
І так ми, по суті, так
Ви рахували знімальні дні?
після цього, ну, в мене планка відносно того, як має виглядати фільм, піднялась прям дуже-дуже високо.
ми приїжджали в Торецьк, ми десь тиждень сиділи, далі вже а, втрачається гострота, і вже їхали назад.
От, і тому так я намагався весь час якось не робити хибних рухів зайвих. От, але
Вже.
Тижні ви заїжджали.
Десь тиждень, да.
все одно, звісно, що життя своє, свої варіанти підкидає, і треба до цього прилаштовуватись.
Тому що далі вже, ну, перестаєш помічати все. Мені здається, що вже входиш в цю реальність і перестаєш гостроту помічати.
І все одно доводиться брати камеру в руки, тому що ти не можеш е, під час
Ти не розумію.
Ми зараз теж працюємо
колядування просто бути поряд з
Ага.
над цим темою, я тому і так розпитую.
героями, і ти такий, ну, ходячий штатив вже
Угу.
Цікавість деталі, типу,
такий, що робити.
Там, здається, ще коли от самосвал це скидає, там теж, здається, був статичний.
роботи з героями. Це що за тиждень?
От, і було б, звісно, чудово, якби ми могли би там з ними ще більше часу проводити, тоді, тоді б це взагалі було б зовсім, зовсім, зовсім інше кіно, я думаю.
Дякую. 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 Не, не переймайтеся, так. Ви просто робили, ви просто робили свою роботу, дякую.
І, ну, і дуже важливо було там не переборщити з тим, щоб е, ну, не переексплуатувати тему саме війни в цьому всьому, тому що насправді е, сумно те, що ці діти, вони живуть в цьому всьому і без війни.
Ми просто, ну, мали це, ми мали це зробити, ми мали, ну, ми по-іншому не могли. Важко було зупинитися і знімати. Вже просто по душевні. Що ти, ну, якось воно, коли професійний якийсь вишкіл, да, воно, ти маєш розуміти, що це їхнє життя, це їхнє коло життя.
От, але середовище, на жаль, воно все одно, все, все одно депресивне. От, і це те, що і Тарас каже, що там, ну, спочатку відбувається там занепад культури, тобто працювала шахта, при шахті був будинок культури, гуртки, а, там діти ходили, там робили літачки, танцювали, малювали, там чимось займались.
Ти прийшов, ти пішов з цього, вони залишаються в цьому колі життя. І не Господь Бог, щоб їх е, змінити. Зможе змінити їхнє життя тільки сам факт фільму. Да? Коли він виходить, і життя нас не змінилося.
Там. Ну, якщо навіть їм в школу не хотілося ходити, але в них там було якесь принаймні хобі.
Але, ну, я не, не місіонер, який прийшов міняти чи проповідувати там, розумієте?
От, шахта зачиняється, зачиняється будинок культури, зачиняються гуртки. От, діти залишаються тусуватись на вулиці.
Ні, ми, у нас своя робота, це документалістика.
Ну, там, в найкращому випадку сигарети, в найгіршому там клей і якась там ще херня.
Якби не було важко, це треба маєш знімати. Ну, якби тобі там серце кров'ю не обливалося, то, ну, ти маєш знімати.
От.
Дуже я така щаслива, що у нас відмінили виставу і що я
Мені ще треба. Мені ще треба плівку чергову, ще їх
Так.
потрапила туди, куди я хотіла.
відкривати. Я ще не знаю, що там буде,
Дуже, дуже емоційно, дуже
Дякую.
буде класно, якщо там буде якийсь пакет.
надзвичайно дякую. Дякую.
Твоя робота.
Дякую, що
Творчих
Все, ми
прийшли. Да.
успіхів, дай.
Дякую.
побігли, все.
Все, щасливенько.
Да, все, да.
Дякую. Все, щасливо, пока.
З Богом.
Ну, хтось приймає реальність і намагається її змінити на екрані, а хтось намагається а, навпаки з уяви створити свою реальність. І це тут немає якогось там правила, що так можна, так не можна. Комусь, хто хоче створювати свою реальність, правильніше буде піти в побудову, то зміниться смак, і там захочеться все нафіг вимкнути і взагалі працювати по-іншому. Ну, тобто, не спробуєш, не дізнаєшся. Най, найкраще, що будь-яка кіношкола.